У місті Назареті, що в Галилеї, жила молода дівчина на ім'я Марія. Вона була заручена з Йосипом, теслею, який походив із роду царя Давида. Одного дня, займаючись своїми буденними справами, Марія побачила перед собою незвичайного гостя – ангела Гавриїла, який з'явився у сяйві, якого послав сам Господь. Ангел повідомив їй радісну новину.
Радій, благодатна, Господь із тобою, благословенна ти між жінками. Ось ти зачнеш у лоні і вродиш сина, й даси йому ім'я Ісус. Він буде великим і сином Всевишнього назветься, і Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця.
Здивована, але сповнена віри, Марія відповіла:
Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно зі словом Твоїм.
У той час імператор Август оголосив перепис населення. Кожен мав вирушити до міста своїх предків. Тож Йосип і Марія пішли до Вифлеєму, хоча Марія вже була при надії та мала ось-ось народжувати. Коли ж вони прибули до Вифлеєму, то хотіли знайти місце ночівлі. Але, на превеликий жаль, їм ніде не знайшлось місця. Усе місто було переповнене прибулими людьми. Глибокої ночі, коли вони шукали ночівлю, Марії настав час народжувати. Один чоловік змилосердився над Марією та Йосипом та надав їм місце ночівлі у хліву біля тваринок. Тієї особливої ночі у тому простому хліву Марія народила на світ обіцяного Богом сина. Вона ніжно сповила його, але не мала колиски, і тому поклала його у ясла на сіно.
У цю ніч поблизу Вифлеєму пастухи стерегли свої отари. Навколо була тиша. І раптом їх осяяло яскраве світло. Перед ними з'явилися ангели. Пастухи злякалися, але один із ангелів сказав:
Не бійтеся, я звіщаю вам велику радість. Сьогодні у Давидовому місті народився Спаситель Христос Господь. Ви знайдете його у яслах.
Пастухи негайно вирушили до Вифлеєму, щоб на власні очі побачити, що там відбулось, та поклонитись новонародженому Спасителю. Й знайшли хлів, де в яслах лежало немовля. Вони розповіли Марії та Йосипу про все, що вони побачили та почули. Марія зберегла ці слова у себе у серці, як дорогоцінний скарб. Тим часом на далекому сході мудреці побачили на небі яскраву зірку, яка, як їм було відомо із стародавніх пророцтв, сповіщала про народження царя царів та Спасителя людства. Мудреці надзвичайно зраділи і вирушили у далекий шлях у напрямку світла зорі. Зоря вела їх усю дорогу. Долаючи різні перешкоди та не знайшовши царя царів у королівському палаці Ірода, мудреці вирушили іти все далі і далі за зорею, аж поки не дійшли до маленького хліва у містечку Вифлеєм. Мудреці невимовно зраділи, бо побачили царя, якого так довго шукали. Вони впали на коліна, поклонившись дитяті, посланому Богом для спасіння людей, і піднесли йому дари – золото, ладан і миро, символи царської влади, божественності й жертовності.
Так здійснилося давнє пророцтво пророка Ісаїї. Люди, що ходили в темряві, побачили велике світло. Тим, хто жив в країні смертельної тіні, засяяло світло. Для нас народилося дитя, Бог дав нам сина. Його ім'я – Чудний порадник, Всемогутній Бог, Отець вічності, Князь миру. Більше як 2000 років тому Отець послав на землю Ісуса Христа, нашого Спасителя. А зараз завдяки Йому тобі є доступне спасіння і прощення усіх гріхів. Ісус Христос народився, щоб і ти міг народитися заново і почати життя з Богом. У цей час радості й надії зверни своє серце на Нього, бо для тебе народився Спаситель.